До гасіння МНСники приступили тільки об одинадцятій. Лише тоді Київенерго знеструмило лінію. До ліквідації пожежі було залучено дев'ять бригад М Н С. При цьому температура під землею досягала восьмисот градусів, тунель із кабелями був щільно задимлений.
Рятівники працювали повзком, от, використовуючи апарати на стислому повітрі. Дії були злагоджені, відпрацьовані, ви самі це бачили. От. У ході гасіння жодного постраждалого не допущено.
На гасіння пожежі витратили тридцять п'ять хвилин. Рятувальники кажуть, у небезпеці була не стільки національна телерадіокомпанія, скільки медичні установи району. До них задля уникнення відключення альтернативних джерел у терміновому порядку доставили дизель-генератори.
На той час знаходилась в обласній лікарні одна людина в реанімації і в інституті нейрохірургії двоє діточок і четверо дорослих.
Наразі постраждалі установи підключені до інших ліній, а от версії пожежі не озвучують, допоки свої висновки не зробить слідчо-оперативна група.
Наразі там працюють представники Міністерства надзвичайних ситуацій. Поки вони працюють, вже після того, як вони закінчать усі необхідні дії, до огляду місця події приступить слідчо-оперативна група.
У той же час в ер ен бе о називають пожежу не інакше як класичною диверсією. Нагадаємо, через неї зранку в Києві не працювали українські телеканали.
На територію олівця на серці диверсантам потрапити не вдалося, тому за попередніми даними підпалили кабелі в колодязі, доступ до якого є з вулиці, кинувши всередину запалювальну суміш. Знають про такі колодязі тільки профі. Класична диверсія.
В ер ен бе о також нагадують, що телевишка й інші об'єкти критичної інфраструктури в Києві взяті під посилену охорону. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».